Привет, привет. <laughs> Забрала посилку. Сейчас буде розпаковка. Заказала ж собі чемодан, валізка. Ось принесла. Він такий легенький. Я, короче, заказувала собі, щоб брати в самолёт ручна кладь. Сейчас, короче, розпакуємо. Тут поставлю. День-день-день. Сейчас возьму ножик. Так. О, бачите, такими. О, клас. Це мені буде якраз цей в Україну, да, коли відправляю посилки, гляньте, яка штучка. Якщо щось таке, щоб не побилося. Клас. Треба його тепер десь же ж хранить мені. І така коробка якраз нормальна. Боже, бо я оце я не знімала в той період. Ой, я ж оце відправляла останній раз посилку в Україну, цвет трошки другий. Ну ладно, блін, цветом я розочарована. Ой, в мене тут було з цією посилкою, я ж не могла знайти коробку. Ладно, вже все, не знімала, значить не знімала. Гляньте, які пупиришки такі крупні. О, це класно. Нема де мені хранити, але треба як-то його сохранити. Блін, я трошки цветом розстроєна. Зараз її відкрию. Блін, він прям розовий. Камера не зовсім так передає. Він прям розовий. А я хотіла, знаєте, як такий, як шампань, або щось таке цвет був. Він дужче до бежевого должен бути. Ну, ладно. Кстати, зато, а я вибирала, думаю, ну ладно, не получится в мене. Дивіться, от правда, все, що не робиться, все к лучшему. У мене такий є рюкзак, я з ним по житті. Це в мене стірка треба гладити. Не думайте, що в мене цей бардаки, хоча й бардаки теж. <laughs> У мене ось мій чемоданчик, господі, рюкзачок. Йому вже, мабуть, годів 2-3 цьому рюкзачку. Це така ось фірма. І він такий класний, його стирати можна, бачите, яке качество, удобний. І оце в путешествия мені, я по них сильно не їздю, але Україна, Польща, це я часто їздила. І він такого цвета. Потім у мене є случайным образом, підзбиралися ось сумка, гляньте, я з нею теж в дорогу дуже, ой, удобно. Це я оцю сумку ще купляла Oriflame, помните? Я колись займалася Oriflame, навіть там на офісі робила, на минуточку. Цій сумці теж 150 год, но, гляньте, я ж не планувала, не підбирала. Ну, камера, може, і не сильно передає. І отак от удобно, да? Вроде би як цвет в тон і вже як то більш порядок. А чемодан я вибирала, там такі були розцвітки, ну, під оцей цвет точно ні. І я вибрала собі такий, він бежевий, під золот, ну, як шампань чи якось так був цвет. Зовсім шампань, звісно. Но зато в итоге, дивіться, він, опять же, камера не сильно передає, але він все одно чуть-чуть дужче сюди. От якщо би був бежевий, що прям коричневий, от як прям коробка, ну він ні. Я бачу, я вже по камері бачу, що не передає, звісно.
Но він все равно ближче оттенок до такої з розовинкою, чим з бежевого. Ну от, пожалуйста. Ну, цю я не буду брати, бо неудобно. Ось отак от. Це в самолёт можна. Ручна кладь і, як це, особисті речі чи якось так, да? Ну, більш-менш, плюс-мінус. Чорний був, чорний не схотіла, то що, не знаю, чи може чорний би був лучше. Чорний, а оці то, ці золоті вставки були. Він тоже красивий, ну так, це я трендю вже. Зараз я його розпакую, відкрию. І так. Такий маленький, він легенький, капець який. А ну він так гнеться, трошки якби. Ну, не знаю, я по качеству не сильно понимаю. Легенький і вмістительний тут, по-моєму, скільки, до 7 кілограм вроде влізе, но мені надо. Ладно, оце на 10 днів влізе в мене сюди вещей. Ага, конечно. Нет, конечно, но що делать, такі умови були. Ладно, щось придумаю. Як то напхаю. Там то. Ой, мені ще треба купити же ж цей. Кстати, це я хто. Як ці, як же це сказати? Своим подписчикам, да, дорогие, меня спрашивали подписчики, да, прикол такий в інтернеті. Хто там тебе спрашивав, в тебе всього 5 подписчиків, оце про мене. <laughs> Ладно, сейчас я його закрию, підождіть. Тут треба ще мені розібратися, як оцей виставити замок. Оці не крутяться штучки. Навіть якщо я отак, от вони не крутяться. Що це, шестерки тут виставлені? Ладно, не важно, розберуся. Отак сюди. Не знаю, по качеству я щось не пойму. А ну я щас отак, наверное. Ні. Ага, ні, отак, да. По качеству я не пойму, який він покамість. Оце, конечно, тут стирать. Блін, надо, може, і справді було чорне. Ну, так мені не схотілося чорне. Така ось очки фірма. Це вважається, вроде бы, польська. Не вроде бы, а польський бренд, чи як там. А, ось тут інструкція є. Угу. Есть, подивлюся, изучу. Самый маленький размер беж. Ну, беж, ага. Зовсім беж. Оце, якби я, ну, якби ж не камера не передавала, але він на камері вроде бы, да, як беж, але він з розовинкою. Отак і заказую. Да? Я люблю брати, конечно, любі вещи так само. Є ж в інтернеті всі заказують, там вибор більший, і це, но я не можу, мені треба бачити її візуально. От так який раз я убідилася. Ну, короче, легенький, а ну ручка як. Сейчас ще. Сюда, сейчас отак. О. Ручка розова, беж.
Все, чемодан есть. А, що я почала казати була? Я ж лечу з подругою в Турцію, вона буде собі лічити зуби. Я озвучувала вже, ну мало ли хтось. А вдруг хтось новий в мене буде з підписчиків. <laughs> А вдруг хтось не дивився, бо мої длинні відео вічно це ужас, поки переслухає. У мене б нервів теж не хватило. Це, я лечу з подругою, вона пленки поубираю зараз. Вона, я надіюсь, що ці штучки не поотпадають. І оце було таке, знаєте, як бронз, а цей був беж, шампань. І смотрелась фотка набагато лучше. Ні, він і так нормальний, пойдет, короче. Ну, хотілося б другого цвета. Ладно. Вона буде лічити зуби, летіть. Знаєте, оце зараз, що лічать в Турції, що все включено, там їм оплачуєш. От. І сюди входить в ту оплату отель на два чоловіка, то що якщо ти ж не сам будеш їхати, летіть, ну це ж зуби, там же за 10 днів оце там їй, ну, всю повністю зроблять. Так, типа, знаєте, групу підтримки можна взяти. А рози все ж стоять. Півтори неділі, гляньте на них. Чуть-чуть десь видно, що вони там, но для півтори неділі для роз, гляньте, ну чуть-чуть вони, я вже вчора воду поміняла. Третій раз поміняла воду всього за ці півтори неділі. Може б вони ще були такі живіші, але мені то нема коли, то щось. Клас. От. І включено сюди отель, білети за свої деньги. І отель, і одноразове питання, сніданок тільки. Це сюди включено в стоимость. Вона мені предложила, ну, типа, все одно ж уже оплачений отель, якби цей, за білет тільки. Хочеш, каже, поїдеш зі мною в качестві поддержки. Ну і вообще, я так їду, знаєте, цей більше, ну, щоб, звісно, піддержати подругу, да, ми дружимо. І так, знаєте, щоб змінити обстановку. Я не думаю, що з її ліченням там би можна, тим більше ноябрь місяць же ж, погода. Ну, а просто змінити обстановку, щось побачити нове, щось узнати. Я таке люблю. Так що, а в мене не було. Навіть там в білеті, коротше, нельзя. Ми заказували самі дешеві білети. Самий дешевий білет, це мені обійдеться він 1000 злотих. Це, виходить, Варшава, Стамбул. Туди і назад. Два кінці, 1000 злотих мені обійдеться. І от можна й дороже брати. О, мене показала свої безлади. Я оці останні времени, в мене два екзамена підряд при том. Потім робота, бо треба ж на білет насобирати. Екзамени, робота і вимарюють, ну, коротше, і підготовка до, наприклад, от в мене не було, так, запуталась, Білет сюди входить самий дешевий і багаж, великий чемодан нет, маленький, тільки ручна кладь. Якщо з чемоданом з обичним, тоді дороже. Ну, ми вирішили, щось сюди візьмемо, що спортивний костюм, лосіни, толстовка, все. Носки, трулі і пойдет. Якісь там шампуні, я не знаю, ну в отелі, наверное, должны быть. То есть пришлось куплять чемодан. Кстати, чемодан стоїть 139 злотих. Оцей маленький, тут розміри я не помню. А вдруг кому надо, мало ли, я тоді можу вам написати. На Allegro я, в принципі, заказувала. Розміри я не помню. Щось там 35, отак, наверно. Отак, по-моєму, 45 і отут 20. Плюс-мінус оце отак от. І сюди в білет самий бюджетний входить оце маленький цей чемоданчик, ручна кладь, і отакі лічні речі там було написано. Тут, по-моєму, до 2 кг, а тут, якщо я не ошибаюсь, до 7, вроде би так. Ну і все, да, і от підготовка оце так, продумати, що в мене є, що нема, що вдівати, да, потім мені ще надо, і оце оці всі організаційні <laughs> питання. Я зараз трошки так, а то на чемодан знімаю. Може, звісно, лучше на чемодан. <laughs> Тобто вони забирають время. От в мене стіл безлад на столі. Ладно, не про те, не суть. Я взагалі, якби. Це я вела до того, що в мене бардаки скрізь. Потім, зараз йду на ногті ще. Ось, бачите, вже поодростали. Зараз хочу зробити френч собі. Ногті, потім зроблю, записалась педикюр. Но я на зиму не буду делать, ну, сам уходовий тільки сделаю. А зараз бо я ще грію собі, поїм трошки быстро. Зніму, у мене ж там гель-лак зараз, я його зніму, уходовий сделаю педикюр такий, гігієнічний, да, як називається. І потім вдома в мене є класний лак, такого качества вообще капець. Я його це зимою буду, того що коли гель-лак, воно ж ноготь твердий і в обуві одроста чуть-чуть і некомфортно. Того треба, щоб. А лак, він обичний, тоді ж ноготь у нас такий еластичний робиться. Я то. Коротше, манікюр, педикюр, зараз я збігаю. Потім мені треба ще буде збігати у Urząd, це як, ну, по-нашому біржа труда, центр зайнятості. І мені туди, представте, 19 числа це відмічаться, там же ж талончики видаються на время, день і время. І в мене совпало 19 ноября, мені треба йти відмічатися, а я ж 12-го ми полетим, 21-го прилетим, я не зможу піти. Оце мені треба збігати туди, об'яснити ситуацію, ну так от, щоб така в мене причина. Туди, оце, знаєте, і оце все в мене в ежедневнику позаписувала, і отак вичоркую, вичоркую, вичоркую. Того время взагалі капець немає. Сьогодні від роботи вихідна, того от в мене стільки що вождення було, я тільки прийшла, ось очки ще світер висохає. <laughs> Вождение тоже до фінала підходять, <laughs> блін. Скоро буду здавати. Ой-ой-ой, не знаю, як, не знаю. Ну, дуже хочеться з першого разу, но, знаєте, як реально дивлюсь на вещи. Не знаю, хіба може яке чудо случиться. Може, буде в городі мало машин. Коли машин не сильно, я ще не так тіряюся. Ну, тупо їду, знаєте, по правилам, да, там орієнтуюсь, наприклад, на тому кругу самому. Ти їдеш по правилам. А якщо ще плюс машини, і от все, і воно тіряєшся тоді. Ну ладно, будемо дивитися, не той. І от такі всякі організаційні ці моменти, і все це время ж забирає. І того, поки не до уборки, ну хочу, мені вже прям, ой, мені вже прям надо. Може, навіть сьогодні вечором. Надо покраситися, ще гляньте, красотка. <laughs> Оце ж все теж ж время. Вчора прийшла з роботи, у мене курси були польської на 18. Я вчора з 11 до часу у мене було вождення. Як я не пойму. Потім на час я пішла на роботу до 7, була на роботі. Прийшла в 7 до 8. У мене були курси, я на них польської мови. Я на них опоздала, то що вони на 18:30, а я прийшла. Ладно, до 8 курси. Все, поїла ніяка, куди там краситься вже. Сьогодні зараз пороблю днем такі питання, порішаю, і потім прийду, якщо соберуся з цим, змотивірую себе якось, покрашу волоси, того, що завтра. Чого завтра не покрашу, бо завтра я з утра на 8 на роботу, десь до 4. А на 4 записалась на стрижку. Гляньте, це просто вже капець, вже волоси ніякої, ну, кончики, да, от їх вже прям надо, аж десь отак от надо знімати. Я вже давно стриглась. І записалась на стрижку, ну хотілося б, да, покраситися до стрижки, щоб людині не було це таке неприятне зрелище. Гляньте, поодростало. Так що так. Ладно, я чемодан сняла. Може, кому надо, знаєте, ну, не знаю, зачем я це зробила. Прийшла, схотілося мені засняти це відео, я його засняла. Може, сьогодні ще в течение дня щось поснімаю, та й виложу таке відео. Ні о чому, як в мене завжди. <laughs> Мені треба називати відео. І снова ні о чому. <laughs> Ладно, пока побігла я зараз. Ладно, без разницы вам. Все, я прийшла, порішала свої діла, була в Ужонді, коротше, такої мороки мені з цим виїздом треба піти. Піти перед вилітом, це Ужонд, центр зайнятості. Там відмітиться, сказати, що я покидаю країну на деякий час.
Потім десь, ну, типа, зареєструвати, що я вилітаю. Це теж так, да, интересно. Думаю, я хотіла вообще сняться з учета. Ну, просто сняться з учета, все, ні перед ким не отчитуватися. А потім думаю, ні, все-таки якось щось в мене якась така інтуїція, думаю, ні, ще я постою там по пошуку роботи. Значить, зареєструватися, що я покидаю на неділю, на 10 днів країну, а потім по прильоту прийти і до свого цього спеціаліста, потім взяти цей талончик і тоді до неї вместо 19 це листопада, що в мене по графіку, я до неї прийду після 21-го, там вона сказала 22-го, 23-го зразу приходь. Це таке. Ладно, скупилася в магазині. <laughs> Алді. Зайшла за вкусняшками. Так всегда, в итоге нагребла пакет. Я скупилась на 88 злотих. Думаю, зараз розпаковка, може, буде цікаво. Я отак от буду знімати якусь паузу. На мене ж як завжди. Зараз і все, це вже називається все. <laughs> У мене зараз время, що там, 20, 12:21. 20 минут первого. Мені на час на манікюр. Ну, я зараз швидко розберу пакет, бо потім, якщо я зараз його розложу, вже як здрасте буде. Просто, а вдруг интересно, да, покупки. Дві булочки взяла. Так пахнуть хорошо. Мені немає зараз коли пекти свій хліб. Взяла дві булочки. Оце такі булочки я беру в Алді, в Лідлі. Такі, бачите, я люблю з корочкою такі, зарум'янені, щоб були. Оці вкусні. Хліб, ну, булочка з маслом до кави. Вони стоять, я не пам'ятаю, ладно, це буду я довго шукати. Отакі взяла вафельки. От. Ладно, я їх не хочу відкривати, бо воно потім сирость сюди може потягнути. Такі вони шоколадні. Отам от видно. Така прослоєчка. Ну, от як і на рисунку, де я так заглянула туди, так як і на рисунку. Я люблю все шоколадне. Шоколадна начинка, вафельки. Ладно, не найду я так швидко. Взяла дві грушки. Тоже. Зараз, якщо щось швидко я знайду, замічу, то я. Так, булка, дві штуки. По злотій 14. Оця одна булочка, ой, злота стоїть 10 гривнів, типа. Так, що тут? А, ну, яйця, це таке стандартне. Яйці, я беру яя з вольного вигулу. Курочки, які гуляють, пасуться, що не сидять отам бідненькі в клітках. Знаєте, ой, це таке ужас ужасно. Як вони так сидять у тій клеточці, шаг вліво, шаг вправо не зроблять, тільки їдять, сидять. Уф, це, коротше, жесть. Я вірю, що це написано з вольного вигулу, я такі беру. Курочка щаслива, мені кажеться. Потім взяла манго одне. От в Алді я люблю скуплятися, бо там постійно скидки на всякі ці фрукти. Фрукти, а по польському вже ж це овочі. Манго одна штука, це по скидці.
8,99, здрасте. А, ну да, уже ж відмінусували. <laughs> Я думаю, 8,99, а він там був, скидка була і 6 з чим-то. Ось відмінусували 3 злотих. Значить, 9 мінус 3 це буде 6, 7, 8, 6 злотих, да, так і є. 60 гривень манго, такий великий, крупний. Ну, він полеже трошки, бо зараз твердий він. Потім я таку взяла цибулю на цей. У мене ж є капуста квашена, я брала на ринку. Така вкусна, капець. В магазині мені не дуже нравится. Отака, знаєте, упакована. Зараз покажу. Отакий. Десь я ось купила, вона в мене лежить. Ось дивіться, отака в магазинах в упаковочці. Вона не добра, вона мені якась кисла, не знаю. А я взяла на ринку, ну, на развес вісову. Вкусна, як домашня. Я в Україні колись квасила сама капусту. Вкусна, капець. Тут поки не дійшло ще до цього по времени. Коротше, квашену капусту таку цибульку взяла. Бачите, вона як розова така, як вона називається, не пам'ятаю. Таких три штучки взяла. Олійка, квашена капуста, таку цибулю. Я люблю. Так, таку взяла, потім взяла обичну таку цибулю. Кстати, по чому цибуля, да? Сравнить, щоб же ж. Так, цибуля злота, це та, що обична. По 4 злотих 40 гривнів цибуля, а та друга не найду. Ладно. А ось вона знайшла. Цибуля шарлотка, да. А та по 12 злотих, 120 гривень. Ну, оце три штуки на 2 злотих, на 20 гривень вийшло. Так, потім отаку я взяла шоколадку. Там щось теж вона була по цьому, по скидці. Так, потім порозлажу. А, я взяла ось конфетниця, в мене така. Десь я, а де їх нагребла, де їх конфетки? Здрасте. А, вони ж в рюкзаку зараз. <laughs> Сейчас, де мій рюкзак, секунду. Думаю, здрасте. Я ж і сюди ще накидала, того що пакет був вже важкий. Зайшла за цим. Тут у мене ось мандаринки, теж там, це потім положу. І конфеты взяла два вида, по чуть-чуть. Все. Сейчас я однесу рюкзак. Так, блин, ви вспіть. Я ще хочу попити каву і потім на ногті бігти. Отаких взяла конфеток. Бо я 2 дня сиділа, взагалі нема вкусняшок до чая, кофе. Це капець для мене, це ви що, це стрес. Отакі взяла, не знаю, попробувати, я такі не брала. Мені взагалі в Польщі конфеты не нравляться. Така галіматня, як я кажу. В основному, ні. І так вічно береш, так взяла чуть-чуть по жменьки, вдруг опять невкусні. Я її викидала, приходилось і таке. Взяла, ну їх прям невозможно їсти. Ой. І викинула, що робити. І оці ж такі круг, Такі, я колись брала, ну, такі непогані. І взяла, я то знала, що нормальні кульочки. Отак в мене там є коробочка для кульочків. <laughs> Я не викидаю іноді, якщо з конфет, да, вони чисті, там хліб як печу, да, отак от накриті. Ну, коротше, не викидаю. Я думаю, нас таких багато, в основному, мабуть, всі. Так, це в мене така типа конфетниця. Що ще? Ага, це те, що за чим я ходила, мед. Думаю, коротше, ходила за медом. Нагребла пакет. Оцей мед стоїть 400 грам. Ця баночка, щас, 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 мед 400 грам, 15 злотих, 150 гривнів. Ну, він, не знаю, там дуже він натуральний чи не зовсім. Вони там різні, я взяла нектарово спадзьони. Нектаровий якийсь. А то є і липовий. Ну, коротше, мед вкусний. Я люблю, щоб отакий був не засахарений, а отакий жидкий. Я оце його вспіваю з'їсти, він не засахарюється і мені вкусний. Такий сир, це мій любимий, як карамбер. Я вічно називаю камемберт. А мені хочеться сказати карамбер, якось так. Камемберт, неважно, там він щось 4 злотих був. Потім взяла дві картошки батат, мені вони нравляться в будь-якому виді. Я їх жарю, так бува поріжу тоненько, піджарю, потім яйцо туди з яйцом і запікати. Коротше, він, почитайте в інтернеті, а може люди знають і читати не треба. Він дуже-дуже полезний цей овощ. Батат. Потім взяла дві таких оцих паприки, чи як воно, перець, щось він теж там. Кстати, він був недорого зараз. Ага, ось очки, паприка. Оце на 2 злотих в мене вийшло. Дві таких перчинки. Потім я взяла один огурик, такий величезний, бо вони тільки такі були. Оті такі, знаєте, з пупиришками хотіла взяти, вони невеликі були. Але вони такі були пузаті, я так придавлюю, а він аж як поролон. Я не схотіла взяти. Прийшлось брати оцей, а вони такі всі крупні були, ну ладно. Отак, уже як в таке время поріжеш огірок, воно так пахне, да? Іногда капуста квашена, але вона приїдається, вона ж полезна. То я взяла огірок, перець для разнообразия. Все. І це такі щось, не знаю, другий раз що таке хочеться, вже не знаю чого. Я взяла, я обично таке, ну, дуже якби не їм, але взяла. Це сардельки з шинки, скільки вони стоять, 300 грам, 300 їх грам. Звісно, зараз я їх буду шукати 3 часа. Це те, що останнє ж. Угу. Мандаринки. Кстати, мандаринки зараз по 100, 10 злотих кілограм по 100 гривнів. В Україні по чому мандарини попривозили ж уже. Я оце взяла і ж ще ж і скидка, мало того, що по 100 гривнів, ще й мінус скидка. Я оце взяла на злоту 50. Получається, скільки це? На 15 гривнів, а в мене тут почти 400 грам їх вийшло. 384 грами. 3 чи 5 штук таких.
Я чула там, чи це прошлою зимою, що були такі заоблачні ціни. Так обидно, да, блін, це за Україну. От зараз не вспомню, чи апельсини, чи, по-моєму, мандарини. Що там, блін, що дуже дорого було. Тобто неадекватна ціна, я це хочу сказати. Так, зараз знайду швидко ціну оці, може, і не інтересно, ну вже ж почала шукати. Так, сардельки з шинки, 300 грам упакування, оце 8 злотих, 80 гривень. Скільки? Раз, два, три, чотири, шість штучок. Все, це мої всі покупки. Зараз я поп'ю каву і побігла на манікюр. Потім вам ще, може, покажу, а може, вже й ні. <laughs> Все, пока. Ще секундочку. Блін, які вкусні ці вафельки. Зараз покажу, хто в Польщі. Отакі. Я брала в Алді. Не знаю, може, десь ще є в Лідлах, Бідронках, не знаю. Дивіться, як вони такі тоненькі і шоколадна прослойка. Вкусні. Так що, якщо хто любить вафельки, шоколадні начинки, вони тут є різні, наверное. Бачите, і біла є, наверное. Коротше, вкусні вафельки.